Бажаєте побачити молодість та красу? Відчути ритм наших сердець на фоні здоров'я та оптимізму. Відчути успіх і стати гідним серед гідних. Тож зустрічайте екологічну агітбригаду Едельвейс!
Ти чудова наша земля!
І хвалу ми тобі несем! І зелені ліси, і безкрайні поля, що людині дарують все.
Прославляти будем завжди.
Синь річок, голубінь неба.
І птахів, що до сонця летять.
Повертаючись знов до тебе!
Та хочем підкорити ми природу.
Спотворюючи дивний дар Творця.
Довбаєм, свердлим, копаєм, ковиряєм.
Отруєм, вриваєм без кінця.
Що ж робиш ти з планетою своєю?
Людино, дай нам відповідь скоріш!
Бездумно розправляєшся ти з нею. Красива шубка з хутра важливіша. Живеш ти грізним варваром на ній. Будь милосердний! Досить! Стій! Я чула спів у лісах, зозуля кувала. До рання твоїх знак спогадах, у думках заблукала. Востаннє. Тебе бачила, тебе ми збережемо, для тебе живемо, живемо.
Що ж це сталося з нами, люди?
Це ж як так, то нічого не буде.
Ні річок, ні гаїв, ні криниць,
Ні комах, ані звірів, ні птиць,
ані квітів, ні трав, ні повітря.
ні людей. Хоч тепер вже повірте.
Зупинімось, останній є шанс.
Огляньмось, благаємо вас.
Опам'ятайся ти, людино, все на землі, що маєш тліне.
А після себе що оставиш? І чим себе ти тут прославиш?
Світ навкруг такий небездоганний. Ми долаємо труднощі щодня. А чи нам потрібно стільки часу? Марно витрачати все життя. В світі знов панують негаразди, тільки для того, хто ще слабкий. Ми йдемо вперед назустріч правді, душі ти назустріч і відкрий. Ми йдемо вперед назустріч правді, душі ти назустріч і відкрий. Відчуй, почуй, живи на повну силу, обери здорове ти життя. Почуй, відчуй, в тебе ми вселяєм віру, і будуй щасливе, і будуй щасливе майбуття.
Планета повинна змінюватися та змінюватись.
Але що спонукає нас до позитивних змін? Чиста планета! Це джерело сили! Чиста природа! Це секрет молодості! Екологічна освіта! Це основні знання!
Знайдіть джерело чистоти.
Це основа щастя! Знайдіть час для мрій! І тільки так душа досягне зірок! Знайдіть час для радості! Вона допоможе здолати труднощі! Знайдіть час для краси, адже краса врятує світ!
Знайдіть час для природи.
Адже вона повсюди! Полюбіть природу! Це священно для життя! Любов – це прекрасне відчуття. Але для того, щоб чарівні квіти прекрасної планети не перетворились на зів'ялий букет, бережи нашу планету, як маленький тендітний паросток. Захисти її!
Тайна, любовь сокрыта, ангел сердец разбитых, дай нам во имя всех влюбленных свою защиту.
Боже, в твоей мы власти, можно бежать от страсти. Дай нам во имя всех влюбленных немного счастья.
Счастье, ты лучше моря, счастье, ты выше неба, счастье, оно, быть может, людям нужнее хлеба. Счастье, твои герои.
Щодня мільйони труб забруднюють атмосферу своїми викидами. Тони відходів забруднюють ліси і річки. Задля наживи люди знищують планету. Та ми не з ними!
Давайте разом скажемо.
Ні! Будь-яким битва з природою.
Всьому, що загрожує атмосфері Землі.
Загрожує людині, кожній людині, скажемо дружне так!
Любові і повазі до природи.
Миру і спокою!
Екологічній культурі, свіжому вітру після літнього дощу,
широким лісовим просторам! Лелеці на даху під мирним блакитним небом!
Якщо ти з нами, приєднуйся!
Будь з нами, будуй разом з нами щасливе майбутнє!